Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати тушковане м'ясо з квасолею. Для цього нам знадобиться один кілограм свинини, в мене вже відварена квасоля, тут двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят — сто двадцять грамів томатного соку, але в мене немає, тому я використаю помідори у власному соку, дві цибулини, одна морква. Зі спецій нам знадобиться сіль, одна чайна ложка солодкої паприки, один лавровий листок, одна чайна ложка сухого часнику, можете взяти свіжий часник, і одна третя чайної ложки гострого червоного перцю. Спочатку наріжемо м'ясо середніми шматочками. Викладаю м'ясо на розігріту сковорідку та обсмажую. Тим часом, поки обсмажується м'ясо, я наріжу цибулю півкільцями, а моркву натру на крупну терку. До речі, моркву теж можна нарізати півкільцями. До підсмаженого м'яса додаю моркву та цибулю і смажу п'ять хвилин. Тепер додаю помідори у власному соку, я їх розім'яла вилкою, і заливаю однією склянкою води. І відразу додаю всі спеції. Тушкую на мінімальному вогні під закритою кришкою до готовності м'яса. Друзі, у мене м'ясо тушкувалося одну годину десять хвилин. В принципі, м'ясо вже було готове через годину, але я ще залишила на десять хвилин, воно стало ще м'якше, дуже соковите, ніжне. Тепер додаю квасолю і протушкую ще три-п'ять хвилин.
Друзі, ось так виглядає готова страва, неймовірно смачна, дуже вам рекомендую приготувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!